На Закарпатті у піку цвітіння шафрани Гейфеля розкинулися квітучим фіолетовим килимом на 20 гектарів дендропарку. Цьогоріч їх дуже багато. Туристи у захваті. Уполювала вдалі кадри і наша Мар'яна Мартин.
Тендітні, ароматні та рідкісні.
Шафран це червонокнижна рослина, весняна рослина. І у нас на Закарпатті вона росте багато де, але тут в Березинці вона з'являється масово якнайраніше.
Щойно прийшла весна, шафрани Гейфеля уквітчали своїм цвітом 20 гектарів лісу і просто манять відвідувачів звідусіль.
Дуже обережно дивимось під ноги. Таку красоту треба передавати і передавати поколінням.
Шафрани у закарпатському дендропарку ніхто не саджав. Квіти засіялися самі. Між кедрами, дубами та ялицями тішать око вже понад півстоліття. Підвидів цієї рослини у природі 8 десятків. Деякі з них вирощують, у промисловості використовують для виготовлення фарби та дорогої спеції. А от шафрани Гейфеля рідкісні. Їх дарує сама природа. У дендропарку в Закарпатті можна знайти і білі, і жовті шафрани. Та туристи тут шукають дещо інше.
Ми приїхали за настроєм.
Спокій і красу. Це дуже гарно.
А ще влаштовують справжнє полювання за вдалими кадрами.
Фотки супер. Тут така, знаєте, атмосфера, природа красиво так розслабляє.
Одним словом, просто чудово.
Хтось бачить шафрани вперше, а для Яни з Олександром зустріч весни з цими фіолетовими первоцвітами вже традиція. Подружжя з Донеччини на Закарпаття перебралося з початком повномасштабної війни. Щороку приїздять у дендропарк зазнімкуватися на бузково-квітковому фоні.
Раніше ми тут бували, і ми спеціально приїжджали, ми полювали на ці квіти, щоб застати сезон.
Бо в минулому році ми не застали, ми не побачили.
Да. Нам не вдавалося. А тепер, через те, що тепло, нам вдалося вже 2 дні помилуватися, відпочити трошки тут.
Да. Мені дуже подобається. Тут так і спокійно можна походити, подихати. Ці квіти просто щось неймовірне, шедевр. І я все хочу, хочу все сфотографувати.
Шафрани Гейфеля цьогоріч почали розпускатися ще в лютому, і саме зараз можна спостерігати пік їхнього цвітіння. Тож тим, хто хоче встигнути помилуватися фіолетовим раєм, варто поквапитися, бо вже невдовзі квіти доведеться шукати хіба що в горах. Із Закарпаття Мар'яна Мартин, Юрій Ковальов, телеканал «Інтер», Марафон «Єдині новини».